Сьогодні ми розглянемо, як люди вимірювали час від найдавніших часів до сьогодення. Дізнаємося, як наші предки спостерігали за природними циклами та як ми зараз використовуємо сучасні технології для вимірювання часу.
У давні часи люди визначали час, спостерігаючи за природними циклами. Вони помітили, що сонце сходить і заходить щодня, створюючи цикл дня та ночі. Місяць змінював свої фази, що давало уявлення про місячний місяць. Також вони розділяли пори року, що було важливо для сільського господарства. Ці спостереження стали першими способами визначення часу.
Перші сонячні годинники з'явилися близько три тисячі п'ятсот років тому у давньому Єгипті та Вавилоні. Вони складалися з вертикальної палички або гномона, який відкидав тінь. Положення тіні допомагало визначити час протягом дня. Хоча цей спосіб був залежний від погоди та часу доби, він став першим кроком до створення механічних годинників.
Водяні годинники, відомі як клепсидри, з'явилися у Давній Греції та Єгипті близько тисяча п'ятсотого року до нашої ери. Вони використовували постійний струм води, що витікав з одного посуду в інший. Час визначався за рівнем води, що залишався у посуді. Це був значний крок вперед, оскільки такий годинник можна було використовувати і вночі, коли сонячні годинники не працювали.
Пісочні годинники, які використовувалися у середньовіччі, стали зручним способом вимірювання коротких проміжків часу. Вони складалися з двох скляних колб, між якими сипався пісок. Час, за який пісок пересипався з однієї колби в іншу, був постійним, що робило цей метод досить точним. Їх часто використовували на кораблях для вимірювання тривалості вахти.
Перші механічні годинники з'явилися у Європі в тринадцятому столітті та швидко поширилися завдяки своїй точності. Вони використовували зубчаті колеса, які приводилися в рух за допомогою пружини або гир. Маятниковий механізм, який був винайдений пізніше, значно підвищив точність годинників, зробивши їх основним інструментом для вимірювання часу у монастирях і на міських вежах.
Маятникові годинники, які винайшов Христіан Гюйгенс у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, дозволили вимірювати час з відхиленням лише на декілька секунд за день. Це зробило їх ідеальними для навігації та астрономічних спостережень. Протягом багатьох століть маятникові годинники залишалися найбільш точним способом вимірювання часу.
У вісімнадцятому столітті з'явилися карманні годинники, які завдяки своїм компактним розмірам стали доступними для багатьох людей. Ці механічні пристрої були настільки популярні, що стали символом статусу та престижу. Вони дозволяли людям знати час у будь-який момент і зробили вимірювання часу більш персоналізованим.
Електронні годинники стали популярними у двадцятому столітті завдяки кварцовій технології. Кварцові кристали коливаються з високою стабільністю, що дозволяє годинникам бути дуже точними. Вони стали доступними завдяки масовому виробництву і швидко витіснили механічні годинники з ринку.
Атомні годинники використовують коливання атомів цезію для надзвичайно точного вимірювання часу. Вони мають відхилення лише в кілька наносекунд на рік. Сьогодні атомні годинники використовуються для координування глобального часу та функціонування супутникових систем, таких як G P S, що робить їх важливими для сучасного світу.
Сучасні цифрові годинники, в тому числі смарт-годинники, стали багатофункціональними пристроями. Вони не лише показують точний час, а й мають функції для відстеження фізичної активності, моніторингу сна та здоров'я. Синхронізація з іншими пристроями та доступ до інтернету роблять їх невід'ємною частиною повсякденного життя.
Людство пройшло довгий шлях у розумінні та вимірюванні часу, від спостережень за природними явищами до створення надточних пристроїв. Це історія постійного прагнення до більшої точності та надійності. Технології продовжують розвиватися, і хто знає, які нові методи вимірювання часу з'являться в майбутньому.
Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!